Як бачимо, пристрій два рази брав листочок. Це свідчить про проблеми із соленоїдом захвата бумаги. Соленоїд знаходиться ось в цьому місці. Щоб туди дістатися, необхідно викрутити шуруп, потім в указаних місцях обережно піддіти викруткою, і знизу ось в цьому місці буде, і зняти бокову кришку. Ось і сам соленоїд. Як видно, він залипає. Його необхідно зняти і почистити. Ось так повинен працювати робочий соленоїд. Роботу зроблено, можна і рахунок виставляти.